Рибоохоронний патруль разом з Асоціацією рибалок України знищив понад десять кілометрів браконьєрських сіток. Зазвичай їх спалюють, але тепер вирішили вчинити інакше. Продовжить тему Оля Киселевич.
Замість традиційного спалювання браконьєрських сіток цьогоріч вирішили робити утилізацію по-новому, з користю та турботою про довкілля.
Топорами рубятся после этого. Это же, э, это ж э, пластмасса. Они будут сданы на перерабатывающий завод, из которых, из, из которых будут сделаны какие-то там горшо- горшочки, которые там в школы пойдут цветочные и, и, и так далее. А сетки и м- матерчатые сетки волонтеры забрали э, и будут делать маскировочные сети для зоны АТО.
Лише одна така горе-сітка завдає чималої шкоди водній акваторії.
Якщо знаючи скупчення риби і поставити сітку правильно в правильному місці, правопорушник може завдати збитки однією сіткою сто, двісті, триста кілограмів, іноді до півтонни.
Рибоохоронний патруль закликає людей, що стали свідками незаконного вилову риби, не залишатися байдужими і повідомляти про порушення.
Бачите порушення, звертайтесь, будь ласка, через телефон гарячої лінії Держрибагентства, через телефони гарячої лінії Київського рибоохоронного патруля. Ми реагуємо досить швидко. Інколи реакція відбувається протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Реагуємо, вилучаємо заборонені знаряддя і дійсно порушники несуть відповідальність.
А от зі знищення вилученого доводиться іноді довго чекати, діляться рибоохоронці, адже браконьєрські знаряддя – це речові докази, і рішення про їх утилізацію має виносити суд. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ.